Вітаю, брати і сестри. Все, що ми бачимо, що наші очі бачать, і цю вітрину, і взагалі, Бог створив це для нас. Бог створив це для нас, тому що Він полюбив нас. І все, що створено в світі, воно є для нас. Спостерігаючи за зібраннями нашого року, я помітив, що два зібрання ми робимо в рік на подібну десь тематику. Перше зібрання – це сьогодні, а друге зібрання, можете підказати? Це 31, так, 31 грудня ми робимо такі зібрання. Ми дякуємо Богу за прожитий час. Ми аналізуємо, ми думаємо. А землероб, який працює в землі, він кожного разу добавляє, добавляє свої сили. І він, сіючи в землю якесь своє насіння, він бачить своїми очима духовними, він бачить плід. Він представляє, який плід. Він представляє свої комори, коли він збере цей плід, і там будуть комори, він може відвести цей урожай на базари, на ринки, на різні торгові точки. Він представляє, він бачить. Дивлячись на духовне життя наше, яке ми проживаємо, що ми представляємо, що ми бачимо в своєму житті? Чи бачимо ми те, що Ісус Христос, Господь Бог, зробив для нас? Чи ми представляємо в своєму житті, так як Господар, землероб, Він представляє цей плід, який він буде, чи представляємо ми в своєму житті зустріч? І землероб, коли він працює, він кожен день вплекає, він наблюдає за тим ростом, який він посіяв. І питання сьогодні стоїть до нас, коли ми діти Божі, чи ми наблюдаємо, чи ми спостерігаємо своє духовне життя. Ми знаємо, що осінь, вона може прийти не за горами. Вона може безкалендарно прийти. Ми знаємо, що спочатку весна, літо, осінь. А в нашому житті, наше життя, воно короткочасне, і наше життя, воно не залежить від нас. І ця осінь, вона може прийти в будь-який час нашого життя. І питання сьогодні стоїть, на що ми очікуємо, що ми хочемо побачити. Бог Ісус Христос, Він приготував для нас надзвичайне.
І читаючи Євангеліє, читаючи післання до Тимофія, апостол Павло, він говорить про своє життя. Він розказує молодому Тимофію про те, з чим він стикався в житті. І він радить йому, як поступати. Я хотів би сьогодні радити кожному з нас, особливо молодому, прислуховуватись до старших людей, тому що вони вже там знаходяться, а нам ще туди йти. То коли вони щось говорять, або коли вони щось радять, то я хотів би радити кожному молодій людині прислуховуватися. Ми бачимо фотографію на наших екранах, але вона досить така непомітна. Ми бачимо спортсмен і борцівки на його рингу стоять. Що це значить? Що це означає? Можливо, ви впізнали цього спортсмена, це є Жан Беленюк. Він в цьому році закінчив свою спортивну кар'єру. І таким чином він показав, що він йде з великого спорту, залишаються борцівки на рингу, йде босячи із цього ринку. Це триразовий чемпіон в різних медалях, олімпійський. І він каже, що закінчую я свою кар'єру, тому що час прийшов мого закінчення. І апостол Павло пише післання до молодого Тимофія, і він записав такі слова. Це 4 розділ, 7-8 вірш. «Я вів добру боротьбу, закінчив забіг, зберіг віру. Тепер для мене збережений вінець праведності, який вручив мені в той день Господь справедливий суддя, і не тільки мені, а й усім тим, хто з любов'ю чекає на його прихід». Він пише про завершення його історії. Останні слова я добавлю. Він пише про завершення своєї життєвої історії. Він молодому Тимофію говорить: я вів добру боротьбу, закінчив забіг, зберіг віру. Він ділиться своїм досвідом. В одному із листів він пише і описує, про яку він боротьбу проходив.
Він пише про тиск, він пише про переживання, він пише про трудності, він пише про той етап того життя, який землероб відчуває, коли він працює на полі. Тому що він знає, що землероб, він знає, все, що він зробить, не все від нього залежить. Дощ ранній, дощ пізній залежить від Господа Бога. І апостол Павло в одному листі писав, що Аполлос насадив, я поливав, а Бог зростив. Він показує кінцевий результат всієї цієї історії його життя, що Бог зростив. І він говорить про своє життя. Ми бачимо карту подорож апостола Павла. Ми можемо продивитися його цей шлях, куди він ходив сповіщати Слово Боже. І в кожному краю, де він був, в кожному місці, де він був, в нього завжди були труднощі, переживання, в нього були страждання. І в одному із листів він описує такі слова, це книга Післання до Коринтян. Бо коли ми прийшли до Македонії, наше тіло не мало жодного спочинку. Ми в усьому бідували. Зовні боротьба, всередині страх. Зовні боротьба, всередині страх. Щось подібне український народ сьогодні переживає: зовні боротьба, всередині страх. У нас є страх сьогодні в наших серцях, у нас є переживання. Але дивлячись, порівнюючи життя апостола Павла і наше життя, то апостол Павло набагато більше пережив того всього болю, страждання, чим ми зараз, як український народ, переживаємо. І ми читаємо, далі він пише про те, що він переживав. 11 розділ Післання до Коринтян він пише: «Від юдеїв 5 разів я прийняв був по 40 ударів без одного. Тричі киями бито мене, один раз мене каменували, тричі розбився корабель, ніч і день я пробував у глибині морській. У мандрівках я часто бував в небезпеках на річках, у небезпеках розбійника, у небезпеках свого краю, у небезпеках поган, у небезпеках по містах, у небезпеках на пустині, в небезпеках на морі, у небезпеках між братами фальшивими. У виснаженні та в праці, часто в недосипанні, в голоді, і в спразі, часто в пості, голоді і в наготі. Окрім зовнішнього, налягають на мене денні повинності і журба про церкву». Ось він пише свої переживання, ось він пише ті трудності, ось він пише ті точки, які він ходив, проповідав слово, з чим він стикався.
Ця зовнішня боротьба і внутрішній страх в нього перебував. Але в одному із посланів він пише про те, що і ради чого він це робить. Чому він так себе веде? Чому він страдає? Чому він переживає? І він в тому ж самому післанні до Коринтян він пише: «Бо Бог, що звелів був світу засяяти в темряві у серці нашим, засяяв, щоб присвятити нам знання слави Божої в особі Христовій. А ми маємо скарб цей в посудинах глиняних, щоб велич сили була Божа не від нас. В усьому нас тиснуть та не потиснені ми в важких обставинах, але не впадаємо в розпач. Переслідують нас, але ми не полишені. Ми повалені та не погублені. Ми завсіди носимо в тілі мертвість Ісуса, щоб з'явилося в нашому тілі і життя Ісуса. Бо завсіди нас, що живемо, віддають на смерть за Ісуса, щоб з'явилось Ісусове в нашому смертельному тілі». Апостол Павло, він показує слова, говорить, ради чого він це робить. І він говорить, що а ми маємо скарб цей в посудинах глиняних. Бо Бог звелів був світу засяяти в темряві. Бог засвітив світло в Павла, в житті Павла, коли він йшов в Дамаск. Він поклонявся Богу до зустрічі з Ісусом Христом, але він не знав повноцінно Бога, він не знав Ісуса, він не знав Його вчення. Коли Бог просвітив через Ісуса Христа йому очі, він побачив Ісуса. І темрява, яка була в нього, відкрилася. І в серцях наших засяв, щоб просвітити нам знання слави Божої в особі Христовій. І він каже, що ми маємо скарб. І ради всього цього я терплю, тому що я маю скарб. І цей скарб, він говорить, що я ношу його в тілі своєму. І це тіло є глиняний сосуд. Він показує, що наше тіло, воно вразливе. Він показує, що наше тіло, воно страждає, воно переживає, воно болить, воно хворіє. І він показує, що ми маємо цей скарб в нашому тілі. Але наше тіло, воно є як цей глиняний посуд. Глиняний посуд, він легкий до того, щоб він зруйнувався або побився.
І він показує те, що я маю цей скарб. Він говорить про те, що моє життя, воно крихке, воно коротке. Але Бог дарував мені цю можливість носити цей скарб в моєму тілі. Напроти мене є сільськогосподарська земля, і по осені, і по весні я наблюдаю таку картину. Я бачу, що коли збирається урожай, після урожаю приходять люди із металошукачами і шукають там щось. Не картоплю вони там шукають, а шукають щось таке цінне, хочуть знайти. І я так думав, роздумав, тут колись було поселення, тут жили колись люди. І закінчилась їхня історія. І прийшов час, що на їхньому місці, там, де вони жили, ходять люди з металошукачем, шукають. І я так подумав про своє життя. Прийде декілька десяток років, може століття. І на моєму місці, де я жив, де я живу, прийде час, якийсь археолог або якийсь любитель, він буде вести там розкопки. Ось моє все життя. Ось моє все життя. І коли я дивлюся на все, я бачу, що моє тіло, воно вразливе, що воно короткочасне. І апостол Павло каже, що ми маємо цей скарб в глиняних сосудах. І він каже, в усьому нас тиснуть. В усьому нас тиснуть, але не можуть потиснути. Чому? Тому що цей скарб, який в нас, він є сильний, його нелегко зламати. Переслідують нас і не можуть нас забрати в полон, тому що в нас є Ісус Христос. І він, Павло пише, все я вважаю за втрату, аби пізнати Ісуса Христа. У нього була така ціль. У нього цікавило життя Ісуса Христа. Ісус Христос досягнув Його, і Він хотів досягнути Ісуса Христа. Повертаючись до Тимофія, де Павло пише молодому Тимофію, він каже, Павло говорить, що віру він зберіг. Цей скарб цьому глиняному посуді він зберіг. Як сьогодні нам зберегти? Як сьогодні нам прожити своє життя і сказати, я добрим змахом змагався, або добру я боротьбу вів.
Віру зберіг. Як сьогодні нам передати ці слова? Я знаю свого дідуся, він не говорив цих слів, але він жив так, що я бачив, що в нього живе Ісус Христос. Я бачив, як він наставляв свою радіоволну, будучи сліпим і глухим, щоб на всю громкость він своє транссвітове радіо, він ухо нахиляв, він включав. Я бачив в нього цей поживу духовного хліба, він прагнув цього. Можливо, нам не потрібно щось говорити грандіозне. Але коли ми носимо цей скарб, то люди, які нас окружають, вони повинні бачити цей скарб в нашому житті. І Павло, він каже, я зберіг віру. В одному із видів спорту є такий момент, є реванш. Це бокс відноситься до цього виду спорту. Коли ти завоював якийсь титул, то в контракті може прописуватись те, що ти маєш право на реванш. І не означає, що ти сьогодні виграв, не означає, що ти його втримаєш. Приходить час, що цей пояс, цей титул, він втрачався. А Павло, він пише, каже, в своєму житті, я пробіг цей шлях, я зберіг віру. І коли ти збережеш в реванші цей пояс, ти залишаєшся чемпіоном того поясу. Життя, воно таке сьогодні. Бог нам приділив проміжок цього часу на цій землі. Я думаю, хоч кожен із нас би хотів би сказати такі слова. Можливо, в літніх роках, можливо, і не тільки в літніх, що я добру боротьбу вів і віру зберіг. Хай благословить Господь кожного із нас, щоб ми в своєму житті зберегли віру і носили цей скарб в глиняних наших посудах. Амінь.